Сьогодні у нас 7 листопада 2024 року. В нас назріло бажання проговорити дану тему. А дана тема стосується того, що ми читаємо в інтернет-ресурс, з різних інтернет-ресурсів таку от, зараз секундочку, такі от повідомлення, такі от коментарі, такі от пости. І що там пишеться? От я зараз вам один із постів зачитаю, якщо в мене загрузиться зараз інтернет, або дай, будь ласка, свій телефон. Час.
Ну, мабуть, блін.
Так введи, стоп, дивись, от пошук веди сюди, мене введи. І ти зразу.
Так.
Так, <laughs> тут неочікувано. А, вот, все, відкривай.
Оце, да?
Да, відкривай. Так, чуть не то. Зараз. Отак от. Ну, попробуємо ще раз. Ти розкладав цей пост?
А, да, я, ну да.
Що ж це таке? Ну, коротше, давайте зараз своїми словами скажемо. Ми читаємо. От ми намагалися знайти пост, він, на жаль, мене.
Короче, весь Фейсбук завален темой того, що за дрова будуть штрафувати і сажати від 7 до 10 років. От, друзі, от навіщо от розповсюджити таку от фігню? А чому от я кажу фігню? Тому що, от дивіться, от я почитав закон, да, навіщо і хто це розпорошує?
Дезінформацію.
А чому от я кажу, це фігня? Тому що, ну дивіться, цей закон, от згідно, от відкриваємо, був направлений на те, щоб, як Верховна Рада каже, щодо протидіяти незаконному обігу деревини, тобто незаконному вирубці. Але ж чому вдруг ніхто, хто незаконно не вирубає дерева, це питання не піднімає, а піднімає іменно місцеві жителі, що за зберігання там дров їх там будуть притягати до кримінальної відповідальності, що насправді не відповідає дійсно. Чому ж не відповідає? Ну давайте от почнемо. Почнемо з того, що хто протидіє, от, до речі, обігу незаконному вирубці лісу? Місцеві жителі.
Якраз місцеві жителі і стоять, лягають під техніку, борються з поліцейськими, з тітушками, які дають можливість і далі вирізати ліси.
Місцеві жителі. Дальше. Дальше. Да, дальше. А що це значить? От вони зупиняють машину, яка виїхала, і це вже було от до цього часу, було кримінальна відповідальність. Вони, ну, до речі, ну, відносно того водія, який вивозив той ліс. До речі, в цьому законі приймала участь, знаєте, скільки було ініціаторів?
40.
40 депутатів. Я спочатку здивувався, кажу, чого ж так багато? Давай вивчати далі. І от я з'ясував, от дивіться, якщо раніше водителя, кожного водителя, який виїхав з лісу з з лісом можна було притягнути до кримінальної відповідальності, то зараз депутати прописали таку шкалу, яка полягає в наступному, що адміністративна відповідальність наступає тоді, коли у тебе ну, тих, кругляка або ліс, або дров там більше 30 тисяч. Друзі, а що це, скільки це в кубометрах? Ніхто ж не каже. Дивіться, одна машина ліса, ну, кругляка, як ви вважаєте, скільки це кубометрів ліса? А я вам скажу, це близько десь, навіть нема 10 кубів, тому що це кругляк, десь 7-8 кубів. Один куб ліса, як ви вважаєте, скільки коштує? В залежності від розміру він коштує від 500 гривень до 1500. Тобто навіть 20 тисяч немає. Ну, якщо ми взяти, ну, округлити до тисячі, тобто 7 кубов – це 7 тисяч. Тобто їх навіть, якщо раніше можна було кожного водія притягнути до кримінальної відповідальності, то навіть зараз вони не підпадають під адміністративну відповідальність, тому що адміністративна відповідальність наступає після 30 тисяч. А 30 тисяч – це близько, думайтесь, це близько 5-7 машин. 5-7 машин. Ну, у кожної машини свій водитель, розумієте? А коли ж наступає кримінальна відповідальність? А кримінальна відповідальність наступає після 90 тисяч гривень. А що таке 90 тисяч гривень? Це близько 60 кубов, 65-60, тобто
Це до десятка машин.
один вагон, понимаете? Один вагон, тобто десятки машин. Розумієте, друзі? А от скільки вам потрібно, от кожному мешканцю, скільки потрібно дров, щоб себе забезпечити на зиму? Одна-дві машини. Все, друзі.
І то це зіла, тобто десь по факту 2, ну, 3, 4, 5 кубів.
Але ж, друзі, дрова, ви знаєте, скільки коштує дрова? Ну, ви ж знаєте, скільки коштує. 500 где-то до 1000 гривен. От 500 до 1000 гривен. Потому что это, скажем так, да, дуб там він дорожче трішки. А, як правило, розвозять те, що відходи. Відходи і розвозять, а відходи вони взагалі нічого не стоять. Тому і нема документів, і не буде. Так у вас по кубометрам навіть не виходить там 10 тисяч. Адміністративна відповідальність наступає з 30 тисяч, а кримінальна відповідальність наступає коли? З 90 тисяч. Друзі, думайте. Тобто ви замість того підняти питання, що ви сьогодні вже не можете притягнути ні одного крадія, водія, який вивез з лісу. Чому? Тому що там нема навіть 10 кубів. Ви піднімаєте питання, що вас будуть там притягати до кримінальної відповідальності.
Ви будете, да, арештовувати.
Друзі, ну вдумайтесь, де сенс. Тому необхідно, от я казав, от цих депутатів, які підняли це питання під час війни, Тому що вони ж рішотку створили. Тобто обмеження вам зробили обмеження, щоб ви не могли притягнути тих осіб, які крадуть ваш ліс, до кримінальної відповідальності.
Кубометрами, великими об'ємами.
Ви ж куби рахуйте, а не гроші.
Да. І виходить таким чином, що, знаєте, зараз таке з'являється така думка, що от раніше, пам'ятаєте, коли був Голодомор, був закон трьох колосків. А зараз таке враження, що нам хочуть нав'язати таке поняття, як закон трьох дров, дровин.
Трьох дров, да.
Да, трьох дровин.
<laughs> Ну, до речі, я на те саме, щоб трішки вас заспокоїти, хочу анекдот розповісти за радянських часів, які дуже будуть тему.
Ви розумієте,
І так, до хазяїв уночі приїжджають люди і питають: вам дрова потрібні? Хазяїва відповідають: які дрова? Іди геть звідси. Утром хазяїва просипається, дров немає. От, друзі, от приблизно так буде працювати цей закон, якщо ви не зрозумієте, на кого він направлений. А направлений він для того, щоб ви не могли захистити свій ліс, тому що вже після сьогоднішнього
підписання президентом.
підписання цього те саме, ви не зможете притягнути їх навіть до адміністративних правопорушень, якщо до цього можна було притягнути їх до кримінальної відповідальності. Отак.
Тому що одна людина в ці машини, які там, наприклад, 5, 6, 10 машин їдуть з кубами <clears throat> лісу, вивозять, вони можуть їхати поодинці, окремо, одна від одної. І одна до одної мати жодного відношення, так як кожна машина буде представляти іншого ФОП-підприємця.
Да, і ви можете їх зробити навіть громадське затримання, на штрафплощадку, на майданчик їх відправити, але їх...
І все. Але зараз з цим законом
Да, поліція приїде, подивиться, посчитає кубометри і скаже, і відпустить.
і відпустить.
От так от.
Каже, вони не порушують закону.
Щиро ваш Дмитро Павліченко.
Да, і отака от історія, друзі. Тому думайте, гадайте, Діма, в принципі, каже конструктивну річ. Піднімайте це питання. А що, які є альтернативи в цьому випадку?
Скасувати, скасувати, да, скасувати.
Скасувати. А розкажи, будь ласка, алгоритм дій, як скасувати, що людям треба робити для скасування даного
Зробити подання до Верховної Ради, що цей закон не відповідає, ну, обставинам, так.
життєвим потребам громади.
Далі, ви можете на місцевому рівні підняти це питання, що під час війни заборонити дію, ну, цього закону як нічим. Далі подаєте можна подати в Конституційний суд, адміністративний суд на цих осіб. І в якості забезпечення позову заборонити дію цього закону.
Все, дякую, Дмитро, за дуже конструктивну інформацію.
Да, да.
Я надію, що люди почують ці основні тези і будуть рухатися в правовому полі, захищати як свої інтереси, так і своє спільне майно. Тому що ліси принадлежать громадам сіл, селищ, міст, районів в містах. Все, всім добра, з Богом.
Значить,
Ми без вас.
Хай вам ці всі знання принесуть дуже велику користь.
нам по дорозі треба в Нубік, завтра ж починається навчання, нам треба забрати
Ага. Ага.
Блін, ну.
мінерали.